І наше насправді завдання не знайти, не зробити недосконале досконалим, а знайти те, що завжди досконале, що в мені є, що не треба покращувати, що в мене є, що має найвищу цінність. Не піти зробити себе красивим, а яка моя справжня краса, який я. Всім привіт, я Паша Вржещ. Сьогодні поговоримо, як відчепитись від себе, перестати себе нестримно вдосконалювати і насолодитись своєю справжньою красою. І тема сьогоднішньої розмови – розвиток себе – це не архітектура, а археологія. Нам всім хочеться ставати краще, да? Є така природня потреба – розвиватись, рости. Але ми доволі часто робимо це з такого з доволі важкого місця, такого з місця незадоволення собою, що в мені щось не так, і я хочу щось зробити, щоб стало так. Поки не стане так, мені не прикольно. Типу я не можу насолодитись тим життям, як є, поки я себе не зроблю якимось. І це дуже виснажлива позиція. І, в принципі, ну, суспільство нас саме її вчить, що ти повинен ставати краще, постійно з кимось порівнюватися, а давай ти теж піднапружишся і підназдоженеш, чи взагалі будеш найкращим. І ми від цього втомлюємось. І я хочу дати оцю точку, це місце, з якої можна розвиватись, що це не про досконалення себе, а пізнання себе. Що ми як археологи, ми себе не будуємо, а ми себе досліджуємо, розкопуємо. Я хочу пізнати, який я насправді. Тому що, якщо подивитись, все найважливіше в житті ми не можемо створити в собі. Да? Ми не можемо створити свій талант. Ми можемо дійсно потім розвивати, там, розширяти якусь майстерність, але піти створити собі якийсь талант, якого в мене нема, я не можу. Тому що талант, він вже в мені є, він вже там десь лежить глибоко, і я можу тільки це пізнати, чи погодитись, да, чи дослідити його. Так само, як не можу створити любляче серце, своє вміння відчувати, вміння тонко бачити красу. Це все вже є. І я можу до цього доєднатись. А, я можу наблизитись, але я не можу це штучно в зовнішньому світі десь якось щось там зробити, щоб воно в мене з'явилось. Да? Археолог, коли знаходить якусь вазу старовинну, вона може там трохи побита, може трохи крива. Він же не каже, ні, блін, якась неприкольна ваза. От в Ікеї прикольна, рівненька, така три долари, вся гладенька. Ні, він такий, блін, що це за така ваза? Що вона, ух ти, як цікаво, що там ще є, а які ще є кімнати, а давай це все. А, тобто в нього є оце, археолог використовує цікавість.
А архітектор використовує ідеальність. І археолог, він завжди, в нього нема межі того, скільки всього він може знайти. А, тобто він може знаходити неочікувані речі. Архітектор завжди знає, чого він хоче, куди він йде. І його, і він своїм цим баченням вже обмежує можливості. Да, якщо ваш справжній талант не потрапляє в цю картину, яку ви собі намалювали, то ви навіть не зможете помітити, що він у вас є. Тому що ви його наче відкинули. Тому що це не за планом. Це не входить в план будування себе, великого будівництва. Добре. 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 Окей, ми себе розкопуємо. Але розкопуємо від чого? Де ми себе загубили і як так сталося, що ми, наша цивілізація, да, втрачена або забута, або, або в нас нема контакту з нею. І тут треба усвідомити, можливо, навіть таку трохи болячу і неприємну річ, але нас вчили жити люди, які самі жити не вміють. І це так і є. Якщо ми подивимось, наші батьки, вчителя в дитячому садку, вчителя в школі, ну вони, ну вони якось жили, але вони насправді не дуже це вміли. Вони не вміли не проявлятись, не реалізовуватись, не відчувати своє справжнє бажання, не йти за тим бажанням. Були несміливі. Це все. І воно нам все перейшло. Да? Вони вклали в нас фундамент наших цінностей і віри в себе, і того світу, в якому ми живемо. Ну і насправді до цього фундаменту багато питань. Тому що там нам могли в дитинстві, не знаю, в шість років сказати, ну ти знаєш, не всім дано. І ми такі, ну, мабуть, нам не дано. Тому що я щось не пам'ятаю, щоб була десь роздача, я прийшов і мені дали. Мені не давали, ну, мабуть, мені не дано. І потім я з цим не дано живу все життя. І потім люди, які не вірять, що їм самим дано, вчать в музичній школі інших дітей. І теж кажуть їм, що та і тобі не дано. Да, і оця неданість переходить із рук в руки. Я згадую, як я вже в Києві навчився, вже працював, багато чого досяг. Я повернувся додому в Джанкой. Щось ми пішли в школу, там вчителі, такі, вони всі такі, о, ми завжди знали, що Пашка багато всього доб'ється, що він такий молодець, він завжди був таким особливим. І я такий, блін, що? А я не знав, що я особливий. Думаю, а що ж ви знали, і мені ніколи ніхто не казав, що я особливий. Я себе вважав, ну, скоріше, загубленим, чим особливим. Побачити, що ні нашим батькам, ні вчителям було не особливо цікаво розвивати нашу унікальність.
Вони робили нас корисними. Да? Тобто з якогось дивовижного дива робили, ну, зручну модель для користування. І ось ця корисна модель виростає, да, щось там вчиться, закінчує інститут, йде на роботу, робить кар'єру. І в якийсь момент ця корисна модель себе знаходить, така, стоп, якось зробив все, що казали, а нема, нема спокою, нема задоволення. Кажуть, роби, що хочеш. От в дитинстві казали, виростеш, будеш робити, що хочеш. І тут ти розумієш, а я не знаю, що я хочу. Я не знаю, я не знаю, з ким я хочу. Взагалі, що таке? Да? Така тотальна розгубленість. Тому що зовнішній світ не може відповісти на внутрішні питання. В якийсь момент ми можемо себе знайти, да, що я, блін, я займаюсь будівництвом. Я не живу, а займаюся якоюсь відбудовою ідеального життя. Коли ми дивимося на своє життя як архітектор, у нас наче є план, якими ми маємо бути. Тобто ми собі там зробили уявне представлення про себе, про свою успішність, там, креслення будинку, яким я є. Я не знаю, який я, як я можу себе спроєктувати. Да, я можу себе тоді спроєктувати, тільки нахватавшись. Я не дивлюсь дари інших здібностей, такі, о, я собі теж це хочу, я теж хочу бути такий, як він, зробити те. І мої всі креслення, вони списані, вони не справжні. Мене в цих кресленнях нема, це все копія. І тоді підробка мене намагається стати кимось. І починає жити життя, починає досягати, працювати, робити кар'єру, да, строїти відносини. Наше життя стає наче будівництво замку. А, тобто хтось більш успішний будує, більш великий, більше башенок, більше поверхів, когось маленький такий, як хижина. Ось, і ти починаєш будувати, і такі дивишся, о, у сусіда може навіть щось краще, треба ще постаратись, стати більш продуктивним, щоб мій замок був самим класним серед всіх замків. Ось, а потім ти починаєш хвилюватись, що може хтось це все забере, треба стіну навколо замку побудувати, стіну ще вище. І тим самим ми в якийсь момент просто відгорожуємо себе від світу. І цей замок стає доволі самотнім місцем. Тому що, як би ми старанно не будували, цей замок ніколи не стане нашим рідним домом. Там ніколи не буде затишно і тепло. І всім нам прийдеться його залишити. Дуже великий і дуже красивий, або маленький і не дуже, нам всім прийдеться залишити, якщо він побудован без розуміння себе. Яка мені різниця від того всього успіху, який досяг не я, а підробка під мене? Що мені від того? Це замок підробки. І вона там живе.
А для мене він чужий. Ось. І наскільки ідеально би я не витворив цей свій план розвитку себе, і наскільки ідеальним я би не став, прикол в тому, що чим більш я ідеальний, тим менше там мене. Ідеальний я – це не я. А який я? А я не знаю. Я не знаю. Ми не знаємо, які ми насправді. Це треба дослідити. Тут хочу зробити невеличку паузу і попросити вас підтримати. Всі, хто запускав щось нове, особливо в Ютубі, знає, наскільки це непросто. Не просто проходити алгоритми, які не дуже люблять такі теми, їх не дуже цікавить самопізнання. Ось. Це не така гаряча тема, як швидкі гроші, секс, плітки, стосунки. Тому мені потрібна ваша допомога, якщо ви додивились до цього моменту. Найкраще, що можна зробити, це додивитись до кінця. Тоді алгоритм побачить, що це цікаве, корисне, і треба його показувати іншим людям. Звісно, поставити лайк, підписатись. Ну і взагалі, давайте обговорювати. Пишіть в коментарях, як воно для вас, чи відчули ви цю різницю, де ви пізнали себе. Ну, ну, нам всім цікаво, да, читати, як в кого. Це прям завжди такі, ну... Секція коментарів іноді буває цікавіше, ніж само відео. Ну і я особливо буду вдячним, якщо ви поділитесь в соцмережах, відмітите мене, якийсь шматочок цікавий. Ну, це буде дуже круто і дуже приємно. Я вам за це все дуже дякую. Коли археолог шукає, він же не женеться за золотом. Да, якщо щось золоте, прикольно, але в нього нема потреби знайти саме дорогоцінне щось. Да, тобто йому цікаво все, що він знаходиться. Йому цікава історія речей, чому, як вони користуються, як, які взаємодії. Тобто його золото не те, що блищить, його золото те, що справжнє. Да, він шукає правду. І він може взагалі там знайти дуже різні речі. Він приймає, він каже, М, це не беремо, це не будемо доставати зовні, це, це закапуй швиденько, нам не потрібно, давай бо ще шукаємо щось, що блищить. Да, ось ця сила цікавості. Да, коли я собі стаю цікавим, я від себе відкопуюсь. Да, я перестаю себе засуджувати. Я даю навпаки оцю енергію собі. Ще хочеться дати оцю різницю між самокопання і самодослідження. Всі ми любимо покопати собі і оці, зайнятися самокопанням, але самокопання в чому? Інструмент самокопання – це оцінка. А, тобто, що я не так зробив, чому в мене не так не йде, чому мені не вдається, що я не те сказав. Да, інструмент самодослідження – це цікавість. А як в мене? Чому в мене стається так? А що в мені є? Тобто, і цікавість завжди дає енергію. Це можна помітити в собі, що коли ти самокопаєшся, енергія зникає. Коли ти себе пізнаєш, енергія з'являється.
Доволі часто ми не живемо і не йдемо тим шляхом, яким нам хочеться, не тому, що ми щось не вміємо і у нас чогось нема, а тому, що нам не вистачає дозволу, немає внутрішнього дозволу. Ми собі так, ні, ну я, звісно, там мрію про це і колись, але ну ні, це занадто круто. Ну я, я не такий, який, ну куди там мені? Хочу, але кажу собі ні. І всі ми знаємо цих людей, і може навіть це ми, у яких куча дипломів, у яких куча досвідів, але не йдуть своїм шляхом, не, не роблять те, що їм насправді хочеться. Тому що сертифікати є, а внутрішнього дозволу нема. Нема дозволу бути собою, нема прийняття. Десь я повірив, що мені не можна. І скільки би я там не напижився і не старався, це не можна, не зникає. Це ж так? І здається, ще трошки навчусь і вдасться. Чи не вдасться? Самоцінність не здобувається, вона відкривається. Відкривається через глибокий контакт і прийняття себе. Нам не потрібно щось здобувати, нам потрібно дізнатися, що заважає, що заважає моєї впевненості. Наприклад, я, я не самий високий, не самий великий, і я постійно з цього парився. Щось мені хотілося піти в зал, там накачатись, набрати масу. Ось. І, звісно, мені не дуже це вдавалося, що я набирав, швиденько скидалось. А потім мене, мені прийшло усвідомлення, що насправді ж сила не зберігається в м'язах. В м'язах сили немає. І це правда, якщо подивитись на людей, які в цьому житті багато досягнули, які керують іншими, там сила, яка за межами тіла, за межами м'яза. І от доступ саме до цієї сили робить людину сильною. І ми всі знаємо цих, знаєте, хлопців, які пішли, там накачали собі великі банки, але в очах страх, в очах невпевненість. Він такий великий, але видно, що там всередині сидить мале дитя, яке не знає, як жити це життя, і воно думає, якщо зробить собі велику броню і великий каркас, тоді воно вже його будуть якось поважати. І... Але так не працює. Пізнання себе – це коли ми розвертаємось, іначе самі до себе. Тобто ми перестаємо шукати в зовнішньому світі важливі для нас речі. Ми розуміємо, що моя цінність теж не знаходиться в зовнішньому світі. Тому що якщо я зараз багатий і мої гроші зникнуть, моя цінність не зміниться. Я не стану менш цінним з-за того, що в мене менше грошей або якогось там ресурсу. А тобто моя справжня цінність не створюється зовні. І саме цінність йде з цього місця. З того місця, де ти розумієш, вау, нічого собі. Оце круто бути людиною.
Хочу ще раз повторити ключову думку, що розвиток себе – це не архітектура, це археологія. Ми себе не будуємо, ми себе розкопуємо, досліджуємо під товстим шаром різних обмежень. І коли це стається, це, це див-, найдивовижніший момент життя, коли ти вдруг згадуєш, хто ти є насправді. Згадуєш свою природу, свій дух. Ну, блін, ця мить змінює все. Таке відчуття, що ти все життя був від'єднаний від чогось дуже важливого. І вдруг тебе знову під'єднали. І такий вау. І тепер замок, який ти побудуєш, це буде замок краси, замок любові, замок дружби для тебе і для всіх інших. І наше насправді завдання не знайти, не зробити недосконале досконалим, а знайти те, що завжди досконале, що в мені є, що не треба покращувати, що в мене є, що має найвищу цінність. Не піти зробити себе красивим, а яка моя справжня краса, який я. Ну що, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю на вашу підписку і лайки. В наступному випуску поговоримо, як позбутись страху, а що люди подумають. Як жити те життя, яке насправді хочеться. Да, розберемось з внутрішнім критиком, щоб не зупинятись і робити те, що для вас важливе. До зустрічі! І пам'ятайте, ми всі заслуговуємо те життя, на яке наважились.